Черговий раз телефонує клієнт, п'ятнадцятий рік, двигун два і нуль. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, немає значення. Кажу, та мені вас шкода. А чо? Кажу, ви розумієте, що ті мотори не ходять? Просто не ходять. Комусь вмре на двісті тисяч, комусь на триста тисяч. А за машину заплатили великі гроші. Перед тим, як купувати, по... зателефонуйте. Зателефонуйте, контакти в шапці профілю, розкажіть, що ви хочете. Я вам скажу, який краще двигун взяти, який об'єм, рік і так далі, і так далі. Не робіть помилок постійно. Один подзвонив два і нуль, вчора купив, завтра вже коленвал заклинив. Ще один купив. Та що, нормальна машина, ми будівельна організація, ми це все возимо без проблем. Тиждень повозили. Та робіть висновки, народ. Консультації по Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Контакти в шапці профілю, це все безкоштовно. І вони безкоштовні, консультації безкоштовні.